Вітаю! Сьогодні будемо розбиратися з темою додавання та віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. І перший приклад на тренування цієї теми достатньо простий. Тут в нас а поділене на п'ять додати два а поділене на п'ять. Тут у нас однакові знаменники, тому ми можемо одразу записати п'ятірочку у знаменнику, а чисельники просто скласти. І в нас вийде а додати два а. І тут ми можемо просто додати як спільні, так, у нас є спільні однакові букви, тому рахуємо один а, додати два а, в нас вийде три а, ну і знаменник у нас п'ятірка, тому три а поділене на п'ять, і це в нас варіант В, ось цей. Так, добре. Йдемо далі. Теж схожий приклад. Так, два а поділене на сім, додати три а поділене на сім. В нас однакові знаменники сім і там, і там, тому нам потрібно просто додати ось ці значення так зверху. Тому запишемо все під один дріб, так, сім в нас знизу, а зверху буде два а додати три а. Складаємо як подібні, у нас вийде п'ять а, ну і сім просто перепишемо. Відповіддю буде п'ять а поділено на сім або варіант Б. Ось так, ось просто. Так, ідемо далі. п'ять ікс поділене на y відняти два ікс поділене на y. Так, тут аналогічно, теж y у знаменнику, нічого перетворювати не потрібно, тому працюємо тільки з верхньою частиною. Так, у нас є п'ять ікс відняти два ікс, ми рахуємо п'ять ікс відняти два ікс і як подібні обчислюємо п'ять відняти два буде три ікс поділене на y. Це в нас варіант Г. Ось таке завданнячко. Сподіваюсь, зрозуміло. Йдемо далі. Ось такий приклад. шість ікс відняти х. Так, ми можемо відразу відняти те, що в нас у чисельнику шість ікс відняти х, і знаменник записуємо просто y, ну, все по аналогії з попередніми завданнями.
Так, тепер рахуємо як подібні шість ікс відняти один ікс, да, шість відняти один буде п'ять ікс поділене на y. Будьте уважні, тут деякі учні допускають помилку і не знають, що робити з цим іксом, і виходить невірна відповідь. Тобто можуть написати просто шість, можуть написати там шість ікс і тому подібне. Тому будьте уважні у таких прикладах. Тут у нас п'ять ікс поділене на y, це у нас варіант А. Так, йдемо далі. Ось тепер трохи ускладнюємо завдання. У нас знаменники начебто однакові, але числа однакові, а знаки різні. Дивіться, в нас перший знаменник А відняти три, а другий знаменник три відняти А. Тобто, якщо тут ОА був плюс, тут у А мінус. Як тут був мінус три, став плюс три. Що ми можемо зробити? Ну, першу, перший дріб ми просто перепишемо, ось він так, А додати два, А відняти три. З другого дробу у знаменнику, ось тут, ми винесемо знак мінус. Що це нам дасть? Якщо ми винесемо знак мінус, то всі знаки у дужках, так, зміняться на протилежні. І ми отримаємо, було три стане мінус три, було мінус А стане плюс А. Так, далі що ми можемо зробити? В нас ось тут мінус і ось тут мінус. Так? Мінус на мінус буде плюс. Тому перший дріб перепишемо так, як він є. Ось тут мінус на мінус дасть плюс, ми записуємо відразу плюс. А другий дріб ми запишемо як А. А ось ця дужка, так, у нас мінус три додати п'ять. Давайте просто поміняємо їх місцями. Да? У нас тут А відняти три. Тому ось тут я сразу запишу А відняти три. І що ми бачимо? Ми бачимо, що оці, оцих двох дробів у нас однакові вже знаменники. А це ми й намагалися зробити. Тому далі працюємо просто з верхньою частиною. Так, А додати два, додати А, у нас два а додати два, тому що А додати А буде два а. Ні в якому разі не А квадрат. А додати А – це два а. Так, і знаменник це А відняти три. Тут ми більше нічого не можемо зробити, і тому тут варіант Б. Ось таке завдання. Так, йдемо далі.
Ось таке. Воно теж дуже схоже на попереднє, тому думаю, що ви вже здогадалися, що тут потрібно зробити. Так, перший дріб перепишемо так, як він є, а додати чотири, а відняти два, просто переписали. Другий дріб мінус а, і ось цей знаменник ми спробуємо трохи перетворити, так, і подивимося, що вийде. Якщо ми винесемо у знаменнику, так, мінус, то в нас було, було два, стане мінус два, було мінус а, стане плюс а. Далі перший дріб перепишемо, ось він, ми його переписали. Далі ось тут мінус на мінус стане плюс. Так, чисельник у нас переписуємо, це в нас а, а знаменник, дивіться, у нас мінус а додати п'ять. Поміняємо їх місцями, просто поміняємо місцями, в нас вийде а мінус два. Ось ми це відразу і запишемо, ось а мінус два. І тепер дивіться, в нас однакові знаменники для першого і другого дробу, і ми можемо складати вже тільки верхню частину. Тому а додати чотири додати а, да, а додати а це два а, і ще четвірочка залишається, тому два а додати чотири. Все, більше ми нічого зробити не можемо, це в нас варіант В. Ось таке завдання. Так, сподіваюсь, зрозуміло, поїхали далі. Так, ще ускладнюємо завдання, в нас з'являються три різні значення дробу, але тут в нас однакові знаменники теж. Тому нам потрібно теж по аналогії з першими завданнями звести все під один дріб. Тому відразу пишемо сім ігрек у знаменнику, а ось чисельник трохи перетворимо. Перший дріб у нас тут вісім ігрек відняти п'ять. Ми його так і залишаємо, так і переписуємо. вісім ігрек відняти п'ять. Далі, дивіться, ось тут у нас два ігрек відняти один. Обов'язково, коли перед дробом стоїть знак мінус, ми змінюємо знак ось тут, так, в чисельнику на протилежний. Тому що, якщо в нас перед дробом стоїть мінус, то ось тут в нас дужки, і тому, якщо в нас тут був знак мінус, то вже при перетворенні ми запишемо знак плюс. Тому в нас вийде мінус два ігрек додати один. Перед третім дробом стоїть знак плюс, тому ми просто перепишемо те, що в нас є в чисельнику, y відняти десять, і все. Але ось тут будьте дуже-дуже уважними, дуже багато помилок саме в таких завданнях. Не забувайте змінювати знак у чисельнику таких ось дробів.
Так, а, відповідно, далі рахуємо просто як подібні. В нас є вісім ігрек, відняти два ігрек і додати y. Це в нас вийде сім ігрек. Далі мінус п'ять додати один, відняти десять. Це в нас мінус чотирнадцять. Ну і знаменник просто перепишемо. А ось такий вираз у нас вийшов, але ми можемо його ще трохи перетворити. Ми бачимо, що в нас тут сім, тут сім і чотирнадцять теж ділиться на сім, тому можемо трохи спростити цей дріб і винесемо сім за дужку у чисельнику. Тому в нас вийде, якщо ми ось тут винесемо сім, то в нас вийде сім ігрек розділити на сім буде просто y. Мінус чотирнадцять розділити на сім вийде мінус два. Тому в нас у чисельнику вийшло значення сім помножити на y мінус два, і у знаменнику просто сім ігрек перепишемо поки що. Тепер, дивіться, в нас тут множення, так, ось сім помножити на дужку, так, і тут сім помножити на y. У множенні ми можемо скорочувати, тому ось ця сім і ця сім, так, вони скорочуються на сім, і, відповідно, в нас просто залишиться y відняти два і ділене на y. Це в нас варіант А. Так, все. Ми вирішили таке завдання. Ну, тут із основних помилок, яких допускають учні, це ось тут не змінюють знак, дуже часто таке є. І ось в цій частині, тобто можуть записати ось таку відповідь і забувають, що можна ще скоротити, тому будьте уважні. Так, а ми йдемо далі. Ось таке завдання теж дуже-дуже схоже на попереднє, тому думаю, що ви вже здогадалися, як тут можна його зробити. В нас знаменники тут п'ять ігрек, так? Тому ми відразу запишемо як один дріб. У знаменнику пишемо п'ять ігрек, а тепер будемо трохи перетворювати чисельник. Так, перший дріб. У нас тут стоїть знак плюс, так, перед дробом, тому просто перепишемо чисельник, як він є. чотири ігрек відняти одиничку. Ось. Далі, другий дріб, так, у нас перед дробом знов мінус. Ми пам'ятаємо з минулого прикладу, що якщо перед дробом знак мінус, то у нас ось тут, так, дужка, і ми змінюємо знак на протилежний, тому запишемо. Так, було два ігрек стане мінус два ігрек, було мінус сім стане плюс сім. Ну і тут перед дробом стоїть знак плюс, тому ми просто перепишемо три ігрек відняти один, три ігрек відняти один. Далі ось такий Великий чисельник, ми можемо тут звести подібні, так, чотири ігрек мінус два ігрек додати три ігрек, це в нас буде п'ять ігрек, і мінус один додати сім відняти один, це в нас буде п'ять. Так, ось у нас вийшов ось такий дріб, і ми бачимо, що тут в нас і в чисельнику, і в знаменнику п'ятірочки, тому можемо винести п'ять у чисельнику, якщо розділимо на п'ять, то в нас вийде п'ять ігрек розділити на п'ять вийде y, і п'ять розділити на п'ять буде одиничка, тож не забуваємо цю одиничку. Так, ну і знаменник залишається п'ять ігрек. Тут в нас множення знов-таки, так, при множенні ми можемо скорочувати, тому ось ця п'ятірочка і ця п'ятірочка скорочуються. І в нас залишається тільки ось цей вираз, y додати один, можемо його записати без дужки. Тут п'ятірка скоротилася, залишився тільки y. Ось це наша відповідь, і це в нас варіант В. Ось таке завданнячко. Так. Далі, дев'яте. Теж трохи-трохи-трохи ускладнимо наше завдання, тому що тут вже з'явилася так, формула, і деякі учні просто намагаються так, відкрити дужки по формулі. Це в даному випадку мало що дасть. Тому давайте розбиратися, як це розв'язати. В нас знову ж таки дуже схожі так, знаменники, але з різними знаками. Тут х квадрат з плюсом, тут з мінусом, тут мінус двадцять п'ять, тут плюс двадцять п'ять. Тому нам потрібно одну із дробів так, трошки змінити. Ну, я зміню другу. Ми можемо змінити і першу теж. Це на, на ваш погляд. Кому подобається другий дріб, ви можете перший відповідно змінити. Я змінюю другий. Тому перший просто перепишемо х відняти вісім, х квадрат відняти двадцять п'ять. Далі пишемо мінус. Нам потрібно трохи перетворити так, знаменник і зробити так, щоб там у нас були протилежні знаки. Тому винесемо знак мінус у другому знаменнику. Було плюс двадцять п'ять, стане мінус двадцять п'ять, було мінус х квадрат, стане плюс х квадрат. Так? Відповідно, далі чисельник переписуємо х мінус вісім, далі ось тут мінус на мінус буде плюс, тому відразу запишемо плюс, і у нас вийде плюс три. Далі, якщо ось тут у нас було мінус двадцять п'ять плюс х квадрат, тому ми можемо просто змінити їх місцями. Так, два плюс три і три плюс два, ну, в будь-якому випадку буде п'ять, тому ми можемо змінювати місцями доданки. Це вірно і так можна робити. Тому ми маємо однакові знаменники. Х квадрат відняти двадцять п'ять. Ми цього і добивалися. Відповідно, знаменники в нас х квадрат мінус двадцять п'ять, тут мінус на мінус дав плюс, далі просто рахуємо подібні. Х в нас залишається, а мінус вісім додати три буде мінус п'ять. Так, а, а ось тепер вже можна скористатися формулою скороченого множення. В нас у знаменнику х квадрат відняти двадцять п'ять. Це те ж саме, так, що х квадрат відняти п'ять у квадраті, тобто це формула різниці квадратів, а квадрат відняти b квадрат, вона розкривається як а мінус b, а плюс b. Я сподіваюся, ви це пам'ятаєте. Якщо ми розкриємо зараз по формулі те, що в нас є у знаменнику, ми бачимо, що тут у нас множення, і ми можемо ось цю частинку і ось цю частинку просто скоротити. І, відповідно, в нас виходить одиничка у чисельнику і х додати п'ять у знаменнику. Ось так просто, це в нас варіант Б. Не забувайте за ось цю одиничку, є декілька помилок, так, в цьому завданні. По-перше, що тут забувають змінити знак, по-друге, коли скорочують, просто записують х додати п'ять і все. Тобто це виходить не дріб, а просто якийсь вираз, а це невірний вираз. Так, тому рухаємося далі. Ось таке завдання, теж досить схоже на попереднє. Ми бачимо, що в нас у знаменнику є а, схожі числа, так, але з різними знаками. Тому, знов-таки, перший дріб перепишемо х відняти двадцять, х квадрат відняти сто. Далі пишемо мінус, чисельник перепишемо, а у знаменнику змінимо знак на протилежний. І винесемо знак мінус. Тому було сто, стане мінус сто, було мінус х квадрат, стане плюс х квадрат. Далі, знов-таки, знаменники в нас стануть однакові, тому що ось тут мінус на мінус, так, буде плюс, а ось цю частинку ми можемо просто поміняти доданки наші місцями, і в нас вийде х квадрат відняти сто. Те ж саме, як і тут, так? Тому відразу я запишу ось таким чином наш знаменник х квадрат відняти сто. Тут чисельник перепишемо х відняти двадцять, а тут мінус на мінус дасть плюс, тому відразу пишемо плюс сто. Будьте тут уважні, дуже багато знаків, можна щось загубити. Тому далі х залишається, у нас тут немає подібних, а мінус двадцять додати десять – це мінус десять. І ми бачимо, що ось у чисельнику в нас вийшло мінус десять. І ось тепер, ось тут у нас теж формула, так, х квадрат відняти сто. Це те ж саме, що х квадрат відняти десять у квадраті, тобто це знов формула а квадрат відняти b квадрат, а відняти b і а додати b.
Так, і відповідно можемо розкрити за цією формулою, і а, в нас вийде два множники: х відняти десять і х додати десять. Тому тут в нас множення, і ми можемо скоротити знову ж таки так, вирази, і в нас вийде знов у чисельнику одиничка, і в знаменнику х додати десять. Ось таке ось завдання. І тут в нас варіант Б. Ось такий, е, така відповідь. Так. Так, сподіваюся, зрозуміло, і рухаємося далі. Одинадцяте завдання. Знайдіть значення виразу. Тут е, теж в нас схожі, так, знаменники, і ми бачимо, що в нас два ем відняти десять, а у другому дробі, так, десять відняти два ем, тобто числа е, і значення виразу вони схожі, але з протилежними знаками. Тому перший дріб просто перепишемо, а другий дріб винесемо у знаменнику мінус, щоб змінити знаки. І, відповідно, у нас вийде m квадрат поділено на два ем мінус десять. Тут в нас було плюс десять, стане мінус десять, було мінус два ем, стане плюс два ем. Так, далі. В нас ось тут можна поміняти місцями, так вийде два ем мінус десять. Так? Тобто ми отримуємо однакові знаменники, а ось тут плюс на мінус дасть мінус, тому ми можемо відразу написати як m квадрат відняти двадцять п'ять. Ось m квадрат відняти двадцять п'ять. І знизу в нас вийде два ем відняти десять, так? Але дивіться, якщо ось тут це формула скороченого множення, я думаю, її всі пам'ятають, а квадрат мінус b квадрат, тому відразу розкладаємо по формулі. У нас вийде m мінус п'ять, m плюс п'ять. І що ми можемо зробити? Ось тут ми можемо винести двієчку за дужки. Якщо ми винесемо двійку за дужки, в нас вийде два, два ем розділити на два буде просто m, мінус десять розділити на два буде мінус п'ять. І тому у нас вийде ось таке значення у знаменнику. І тепер дивіться, як тут все добре виходить, ми можемо скоротити те, що в нас у чисельнику, і те, що у знаменнику. І в нас виходить ось таке, ось такий вираз. N додати п'ять поділено на два. Нам потрібно знайти значення виразу, якщо m дорівнює двадцять п'ять. Тому можемо підставити m дорівнює двадцять п'ять ось сюди, так? Тому замість m підставимо двадцять п'ять, вийде двадцять п'ять додати п'ять і розділити на два. двадцять п'ять додати п'ять – це в нас тридцять, розділити на два – це п'ятнадцять, це достатньо легко порахувати, тому в даному випадку це варіант А.
А якщо б ми відразу підставляли, то нам прийшлось би спочатку так, двадцять п'ять звести у квадрат, потім два помножити на двадцять п'ять, відняти десять, потім знов рахувати, зводити до спільного знаменника, і, відповідно, були б дуже великі числа. А так ми тут скоротили і отримали досить прості числа, які ми можемо порахувати досить швидко. Так. Дванадцяте завдання. Тут все досить просто. У нас однакові знаменники, це дванадцять, тому відразу запишемо все під один дріб, так? І перед дробом у нас і там, і там стоїть знак плюс, тому можемо відразу записати х додати два плюс, да, тут нічого не змінюється, десять відняти х. В даному випадку в нас х мінус х, так, це буде нуль, два додати десять це буде дванадцять, і у знаменнику теж дванадцять. дванадцять дванадцятих це одиничка, так, тому що дванадцять розділити на дванадцять це один, тому в даному випадку в нас варіант А, це одиничка. Все, на цьому завдання завершені. Сподіваюся, все зрозуміло. Якщо будуть питання, запитуйте, я на все відповім. І вам гарного дня і успіхів!